Колеги, таке болюче питання. Українські наголоси, які ми з вами постійно плутаємо.
Ну, не постійно, а часто.
Так.
Наголоси.
Да.
Я от, наприклад, був в шоці від того, що правильно казати цінник, а не цінник.
А не цінник, цінник.
Я відмовляюсь.
Цінник.
А можна я відмовлюсь офіційно говорити правильно в цьому випадку?
Послухайте, я так само коли здивувалася від слова подушка, тому що я думала, що подушка, хоча насправді правильно подушка, але в множині подушки.
Я просто скажу, що далі у нас рубрика «Паляниця», де ви дізнаєтесь ще більше цікавого про українську мову. Такий ранковий екзамен разом із Денисом Чоловським. Увага на екран.
Доброго осіннього раночку, пані та панове. Починаємо ранковий екзамен «Паляниця». За вікном уже вересень, і, як на мене, ідеальний час, аби покращити свої знання з української мови. Тож сьогодні перевіримо разом цікаві українські наголоси, придумаємо українські відповідники відомим гаджетам та спробуємо повторити примудрувату скоромовочку. Чи є хтось, хто думає, що усе знає?
Голова батьківського комітету знає.
І предмет як?
100%.
Вчителька по українській мові нас не пробачить.
І почати перевірку наших знань пропоную із наголосів. Сьогодні обрав слово «шкільний». Наприклад, шкільний рюкзак або ж урок. Ви от як думаєте, правильно шкільний чи шкільний?
Шкільний.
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 Щось занадто простим перше слово виявилось, але нічого, буде вам на розігрівчик. Та про всяк випадок перепитаю. Точно правильно шкільний?
Інфа сотка.
Шкільний. Шкільний.
Шкільний.
Красунчики! Із цим словом впоралися швидко. Саме шкільний.
Так, шкільний, так.
Зі словом «шкільний» розібралися. Наголос на букву «и». Шкільний. А от наступне слово «зручний». Як буде правильно? Зручний чи зручний?
Зручний.
Зручний. Зручний.
Отакої. Бачу, думки трохи розділилися. А ви якої думки?
Зручний.
Зручний.
Зручний може.
Зручний. Зручний.
А на другому слові наголос майже ніхто не вгадав. Адже наголос у цьому слові на перший склад. Зручно запам'ятати. Зручно значить зручний. Ідіть вчить.
Зручний. Відмінниці просто.
Продовжуємо екзамен далі. Сучасне навчання потребує сучасних рішень. І зараз українські діти досить часто разом із книжками та зошитами використовують ноутбуки та планшети. Але називають їх цікавими українськими відповідниками. А от як, дізнаємося зараз.
До речі, це запозичені слова, які увійшли в нашу мову, але зараз популярно придумувати українські відповідники. Давайте почнемо з ноутбука. Як його ще можна назвати?
Не знаю, комп.
Так і буде ноутбук.
Та комп'ютер просто ми навіть говоримо.
Це було б занадто просто. А якщо трохи пофантазувати, як іще можна назвати ноутбук?
Ноут. Лептоп.
Домашнє то, на чому клацає мама і не може понять, що робити.
Лептоп. Розкладушка.
Міні-комп'ютер.
Нетбук.
Он скільки варіантів накидали, але це не зовсім те, чого я чекав. Давайте все ж українські відповідники. Ноутбук, якщо дослівно перекласти, це книга для записів, записничок. А планшет з французької це дощечка. Давайте ваші українські відповідники.
Електронна книга.
Скарбничка.
Гаджет.
Таблет.
О, електронна книга, скарбничка приймається. А от гаджет і таблет ідіть ще подумайте. І передостаннім випробуванням буде розшифровка абревіатури. Є такий предмет зараз у школах, називається він ЯДС. Як думаєте, що означає ця абревіатура?
ЯДС. ЯДС. Це розшифрування, так якесь?
Так, це такий урок в школі є. Я досліджую світ, та ваші варіанти мені подобаються куди більше. Що ж таке ЯДС?
Це щось зв'язане з Україною пов'язане?
Ядерна станція якась.
Ялта, Донецьк, Севастополь.
Може бути ядерний друг собаки, типа друг Путіна Лукашенко.
Я десь сам.
Я думаю, спортивно.
Можете думати спортивно, можете не спортивно. Головне, щоб українською. Та з абревіатурою ЯДС швидко розібралися школярі та їхні батьки, які одразу сказали, що ЯДС – це
Я досліджую світ.
Я досліджую світ.
А, точно! Я досліджую світ.
Я досліджую світ.
Я ДС, я досліджую світ.
Зафіксували. ЯДС – це шкільний предмет. Я досліджую світ.
Голова батьківського комітету знає.
Да, такий предмет є.
100%.
Шило шубку шурі шило. Шило шубку шурі шило, шовком шерсті шви обшило. Ось таку скоромовку пропоную повторити вам зараз. А от чи вийде?
Шило, шубку, широ, шило, шеро.
Шубу, шилку, шви.
Шила, шубку, що?
Шило, шубку, шурі, шило, що та там щось десь
Шовком щось зашило.
Шовком шерстю шви обшило. Спробуйте ще раз.
Шило, шубку, шурі, шило.
Шовком шерсті шви обшили.
Шило, шубку, шурі, шило.
Шовком шерстю шви обшило.
Красунчики. І тепер востаннє. Усі разом.
Шила шубку.
Шурі шило.
Шовком шерсті.
Шви обшило.
Ось такий у нас з вами сьогодні видався ранок знань. А що сучасним школярам потрібно? Головне в цікавій формі подати інформацію. А мені залишається вам побажати Гарного, класного та, в першу чергу, технологічного навчання. Це був екзамен Паляниця. Побачимось.
Друзі, на цьому все. У нас більше на сьогодні ніяких цікавинок немає, але ми обов'язково зустрінемось завтра з вами о цій порі на цьому самому каналі для того, щоб знову дізнатись щось цікавеньке.
Так, ну а ви не забувайте донатити на сили оборони, адже від нас залежить їхня міць.
І пообіцяйте берегти себе і не нехтувати правилами безпеки. До зустрічі завтра.
Па-па.